О, шек. <laughs> На появився такий голос, так як в дитини малої.
Що, вже підгазовує? Що, підгазовує Василь вже? Ген, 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 та.
То.
На, куди, Віталік?
Ні, він же каже цього. Бля, сука, дебіха.
Ген, ген, ген.
Ні, колеса віддав у селі.
Василю, хто ти?
Піва.
Хто ти є? Хто ти?
Потрошитель чи що?
М.
Джек Потрошитель?
На, кури.
Криш.
Що сі стало, Вась?
Урвав лан.
Що ти з ланцом зробив, долбойоб? А я що, не видно звідси?
Я склепаю.
Думаєш, я сліпий?
Едь сюди, едь, бо машина зб'є попри край.
Ти сюди, я зараз склепаю.
А.
Але попри край, бо машина їде, щоб ти не збив.
Намотав мені ланц.
На.
Толь!
Гайда.
Ну то не хоче хлоп, що?
Жека дебіха, Джек.
Я зараз візьму те склепаю тобі.
Тато моя. А, пане. А, Джек. Джек, Джек.
Апа, а Джек.
А де пане?
Знімай.
А де Джек?
А де ти блював, Василю?
Взяв?
Я не Джек, блядь, дебіха, блядь.
Троє всі, курва, чи що?
А?
Троє всі, курва.
<laughs> На, тут колоски, дві полоски, тут полоска.
Ні.
Троє всі, бля.
Алло.
Ти та руки, подивись на свої руки і ти ними по лице мазаєш.
Мені похуй.
Дай сюди. А ну чекай.
А ну підніми. Підніми, бо тут треба
Ні, чекай.
А не мой тато не
рванути, воно сильно так застряг.
Добре, давай.
сильний, я йду додому.
Ну, лише зробив.
Йо.
Що таке, заскочив нам?
О!
Так.
А не тато моя, блядь.
Чекай, я зараз зроблю. За що я заскочив?
А ну викинь, може.
Та не може, а має, але чи викине.
Кува?
Ну, не треба, хлопці, швидко такого. Що має вискакувати саме.
Який?
<laughs>
Скажи голосніше, на камеру покажу на цілий світ.
Бля.
Мовчи ліпше.
А, бля.
Мовчи, коли говориш.
Ну Джек, блядь. Джек, блядь, блядь.
Джек.
А ну на, тримай. Тримай.
Перейти молоток вас.
Джек, блядь, дебіл. А де я?
Та ти ні.
Та лише, бо ти так ледве дихаєш.
Ну то і все, на, тримай.
А ну чекай, а ну чекай, на.
Я тримаю.
Щоб зараз
Ну Джек і тато.
Не треба вас.
Восход 2М.
З того боку.
Виць, яка наклейка.
З того боку просто.
Виць. Восход 2М. О. І патріотична вишиванка.
Що це?
О.
І дротки, дротки.
Я розуміюсь.
О, ви такі дротки мають бути на ровері. Що він нормально виглядав. Сільський гонський ровер. Що я боїш, ти лац он відпхати звідти.
Я запишуся там. Я не зараз витягну.
Ну.
Та де он два гралі дай його.
Кого?
Гралі дай он два.
О, мать.
Дай два гралі.
<clears throat> Все, віпхав.
Я там натягни.
Що, готово? Маєш. Та-та, перше на маленьку зв'язочку на тебе, бо я знаю, цю історію в мене в дитинстві теж таке було.
Я що там?
Перше на маленьку зв'язочку, потім на велику. Та, але треба перше звідти вірвати. Я колись їздив, знаєш, на якому ровері? Орльонку. Орльонок.
О, є.
Ну вже йде куди, чуєш?
Га?
Ну б'єм натягни, бо я йому сказав, дай мене.
Що?
Коротше, я біжу.
Ти кому скажеш?
Ну, може, я купити покажу.
Полетів. Хлоп по ділах. Касети показувати. <coughs> Ах. Що? Натягнув чи ні? Ну.
Ще спереду! А талант не змашений, до пизди такі рари. Задурно би не хотів.
Нормально, є.
Що?
Може їздити.
Куди він поїхав?
Це вже фігня.
Поїхав до гри косета?
Баба вже скаже.
Бер, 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 бер.
Розказуй. Розказуй щось про Хмелівку.
Нема ж.
Анекдотики, як нема що? Тут в Хмелівці саме інтересні історії. Як?
Не, нема.
Як нема що?
Та нема.
Розказав про цапка. Люди ще не в курсі?
О, я того точно не знаю.
Тут тормоза на люсі!
Точно не знаєш. Куда летиш? Що ти?
Що ти хла? Він їде, буксує, курва мать. Буксує чи ні? Не хоче, блядь. Не хоче, сука. Дуже. Не-не-не-не-не-не-не. Виділи?
Колесо мені не ломе.
Виділи? Ви такого не виділи. Де ти є? Василю, де ти є?
Коротше, Вітяг.
Що?
Дай мені машину, я поїду сива. До Кубірки.
Ти що, сам хочеш їхати, що? Чуєш?
Що?
Ти сам хочеш їхати? Ев, алло!
Що казав?
Чуєш чи ні, бляха-муха? Ти сам хочеш їхати чи ні?
А ви би за той час корові кинули сіно та й коневе.
Ага, от що.
Ну. Ти би поїхав, він до цього дав сіно.
Ти хочеш, він сам.
Тому старому, я не пизді.
Понятно. Все, я виключаю відео.